У Полтаві відбулася презентація проєкту «Розвиток громад в Україні шляхом впровадження програми «Школа як осередок розвитку громади». Його мета – подальший розвиток і забезпечення життєдіяльності програми «Школа як осередок розвитку громади» шляхом об'єднання ресурсів із програмами розвитку освіти на місцевому рівні. Директор Департаменту освіти і науки Полтавської облдержадміністрації Сергій Шевчук наголосив на важливості питання розробки концепції розвитку області до 2020 року.
Пріоритетним для освітян області на сьогодні для нас є це формування потужних освітніх округів, які забезпечують реальну якість середньої освіти дитини і рівномірно, однозначно забезпечують доступ дитини сільської місцевості до здобуття вищої освіти в провідних вищих навчальних закладах Полтавщини чи України загалом.
Проект реалізується за підтримки Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» спільно з Полтавським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти і спрямований на якісне вдосконалення програми «Школа як осередок розвитку громади».
Ми не тільки хочемо вносити певні зміни або на рівні освітньої політики, але ми пропонуємо певні ресурси для того, щоб показати, підтримати ті школи, які будуть вибрані на місцях і які зможуть бути інтегровані в цю освітню політику на місцевому рівні.
Наталія Софій наголошує, орієнтуючись на європейські стандарти, школа має бути відкритою системою не тільки для учнів та їх батьків, а й для громади.
Якщо діти закінчили своє навчання, так, і уроки там закінчилися, то школа абсолютно нормально, можна давати послуги і дорослим людям, і виконуючи функції і клубів, те, що було, і бібліотек, які дуже часто вони закриваються в Україні. Тому йдеться мова про ефективне використання ресурсів, йдеться мова про те, щоб дійсно повернути школу до ширшої, до більш ширшої місії своєї.
У рамках реалізації проекту Всеукраїнський фонд «Крок за кроком» здійснює поширення програми «Школа як осередок розвитку громади» та проводить конкурс заявок для відбору громадсько активних шкіл у Київській, Полтавській та Рівненській областях. Заявки на участь приймаються до 30 листопада 2014 року.